Поки на вулиці така спека, комусь хочеться наповну насолодитися літом, а комусь залізти в холодильник та перечекати все це до осені. Я ж замість цього пропоную почитати вам щось, що перенесе вас в освіжаючі, охолоджуючі місця. Вітаю вас на каналі Фейклор, мене звати Олена, і сьогодні я поділюся з вами добіркою книг, які замінять вам кондиціонер. Френкі вже на своєму почесному місці, я ще притулила туди коробку, бо мені дуже подобається ілюстрація. А почати добірку я хочу з неочевидного, з дитячої книжки, яка сподобається і дорослим. «Маламандер» Томаса Тейлора. Пам'ятаєте, на початку війни Якабу дало безкоштовний доступ до деяких електронних книжок, і саме тоді я прочитала «Маламандер». І я ж читала в жахливу спеку, і мені було так добре, бо події в книзі відбуваються зимою ще й біля моря. Не часто такий сетінг зустрічається у книгах. Вона про хлопчика Герберта, який працює в бюро знахідок в готелю Гранд Наутілус в маленькому містечку Морський Ад, який знаходиться біля моря. І в оригіналі це місто називається Ейрі он Сіа, і мені нагадало це мій улюблений серіал дитинства Ейрі Індіана. Якщо ви дивилися цей серіал, то давайте дружити, бо е, я мало дуже людей зустрічаю, які знають про цей серіал та про канал Fox Kids. Цей серіал формував мене як особистість. Вибачте, продовжуємо про Маламандра. Одного разу перед Гербертом постає особливе завдання – повернути не річ, а дівчинку, яка вдерлася до його кімнати. Батьки цієї дівчинки Вайолет зникли ще дванадцять років назад, коли вона була ще немовлям. І Вайолет пропонує Герберту знайти її батьків, і діти виявляють, що їх зникнення може бути пов'язане з древнім морським чудовиськом Маламандером. Книга, до речі, дуже симпатична і якісна від видавництва Старого Лева. Там ще є чорнобілі ілюстрації. Я все ніяк не можу її собі купити, бо в мене проблема купити якісь книжки, які я вже прочитала і мені сподобалися, і я хочу, щоб вони були на моїх полицях, але завжди в пріоритеті ті книжки, які я ще не читала. Таким чином, в мене на полицях немає багатьох моїх улюблених книжок. А також я досі не продовжила читати цю серію, а там ще багато книжок: Жахотінь, Гаргантіс та Фестергрім. Чи Фестергрін.
Йдемо далі. Книга Роберта Бринзи «Дівчина у кризі». Є українською, але в мене англійською, бо колись давно в магазинчику на Розетці я урвала цю книжку і ще дві книжки Антонії Баєт та Ширлі Джексон за п'ятдесят гривень. Вони, до речі, виявилися оригінальні, не репринт, чудової якості, тому я задоволена і читається, в принципі, легко. Ця книга чудово передає атмосферу однієї цитати, яка колись гуляла інтернетом. Настрій купити каву в стаканчику, задумливо дивитися вдалечінь, пройти через жовті стрічки до місця злочину і з серйозним виразом обличчя сказати «Так, що тут у нас?». Це перша книга серії про детективку Еріку Фостер. Коли хлопчик виявляє тіло жінки під товстим шаром криги на озері в південній частині Лондона, детективку Еріку Фостер призначають розслідувати цю справу. Жертва молода, красива світська левиця, яка, здається, мала чудове життя. Але коли Еріка починає копати вглиб цієї справи, вона дізнається, що ця справа пов'язана з вбивствами повій, знайденими задушеними та скинутими у водойми навколо Лондона. Непоганий детектив, який вас охолодить. Але, звісно, трошки підбільшували деякі деталі, бо знову жертви – це дівчата-ескортниці зі Східної Європи, наче у дівчат зі Східної Європи більше немає ніяких інших професій. Але книжка дві тисячі шістнадцятого року вже стара, тому, напевно, це було на піку популярності тоді такі теми. А зараз вона вже така заїжджена, що дуже неприємно читати. А ще у Роберта Бринзи якісь проблеми з Словакією, бо він тут напхав якісь дивні стереотипи про словаків. Я б на місці словаків образилася. Але, судячи з прізвища автора, він теж, напевно, словак, і в нього, мабуть, якийсь синдром меншовартості. Наступна книга, а точніше повість Говарда Лавкрафта «У горах божевілля». Я фанатка Лавкрафта, і в нього дуже неповторний стиль, і складається враження, що він насправді бачив все те, про що він пише. І в нього є відчуття такого первородного підсвідомого страху. В мене його книжки викликають ще такі самі емоції, як коли дивишся на зоряне небо, відчуваєш себе маленькою в цьому всесвіті, іначе втрачаєш свою особистість і розчиняєшся в цьому космосі і відчуваєш, що є щось набагато більше за тебе в цьому світі. В мене ще дуже приємні спогади зі знайомством з Лавкрафтом. Це був день на роботі.
І нікого не було, ні колег, ні клієнтів, але хтось з колег залишив книжку Лавкрафта. Здається, це була вона. І я весь день читала, було дуже атмосферно. А оце видання розбито на дві частини, і воно, звісно, дуже гарне, але багато людей жалілося, що там нечитабельний текст. Але в нас є й інші видання. Професор Дайер, відомий геолог, дізнається, що наукова експедиція незабаром вирушить в Антарктиду. І вони повторять його ж подорож, яку він здійснив в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Сподіваючись відмовити їх від цієї спроби, Дайер вирішує скласти повний звіт про трагічні події, які з ним трапилися. Цього разу він не буде опускати ті уривки, які замовчав після повернення того разу, щоб його не вважали божевільним. Ніхто його не послухав, і експедиція вирушила в Антарктиду. Через кілька днів по радіо один із членів експедиції повідомив, що вони знайшли дивовижні зразки невідомих прадавніх видів. А потім після жахливої бурі будь-який зв'язок з ними припинився. Дайер зрозумів, що трапилося найгірше, і вирушив їм на допомогу. Те, що він знайшов, перевищило його найжахливіші уявлення. Наступна книга Фредеріка Бакмана «Ведмеже місто». Я дуже довго не хотіла читати Фредеріка Бакмана. І насправді навіть зараз не наважуюся читати його найвідоміші твори. Бо я не дуже люблю, коли з читача вичавлюють сльозу або б'ють по сентиментальності. А мені здається, що його книжки саме такі. Тому я вирішила прочитати книжку, про яку кажуть, що вона не схожа на Фредеріка Бакмана. Серію Бьорнстад. Читала теж у спеку приблизно тоді, коли й Маламандр. Бьорнстад – невеличке містечко у Швеції, що потопає у лісах, снігах та холоднечі. А ще у безробітті і поступовому занепаді. Єдина його цінність – це льодова арена, на якій щоденно тренуються дитячі та юнацькі е, хокейні команди ведмеді Бьорнстада. Але одного дня в Бьорнстаді стається жахливий злочин. Тепер відповідальність за місто несуть всі, і дорослі, і діти. Тепер їм доведеться вирішувати, чи мовчати, чи говорити. Це історія про багатьох персонажів, про дітей, про їхні родини і про те, як гра об'єднує всіх жителів міста. Кожен розділ або навіть абзац перекидає нас до нового персонажа і постійно з'являються нові. Я поки що прочитала тільки першу книжку і мені дуже вона сподобалася. Буду читати далі.
Ще одна історія, про яку я хочу розповісти – психологічний трилер Еліс Фіні «Камінь, ножиці, папір». Це історія пари, яка у шлюбі вже десять років. І на кожну річницю їх шлюба вони дарують один одному символічні подарунки – паперові журавлики, мідний компас або жерстяну коробочку. І кожного року дружина пише чоловікові емоційного, щирого листа про їхнє життя, який вона ніколи не дає йому прочитати. Таємний щоденник їхнього шлюбу з усіма плямами та тріщинами. І от на десятому році їхнього шлюбу ми бачимо, що в них серйозна криза. Пара виграє поїздку в Шотландію в ізольований старовинний будинок. Вони сподіваються, що це допоможе їм знову стати ближчими. Та пізніше з'ясовується, що це старовинна каплиця, яку вважають проклятою, бо тут раніше страчували відьом. Але це ще не найстрашніше, що їх чекає, бо насувається велика снігова буря. І вони там не одні. Хтось постійно стежить за ними і не відпустить, поки вони не зіграють в камінь, ножиці, папір. Наступна книга українського автора Макса Кідрука «Де немає Бога». Це історія виживання в засніжених горах Пакистану після авіатрощі у дусі володаря мух. Серед пасажирів літака були українка Анна, чоловік якої служить в зоні АТО, росіянин Єгор, який сумує за коханкою, яка загинула в рейсі Ем Ен сімнадцять, німецький депутат Олівер Моргенштерн, який роздумує про політичну кар'єру, кардинал Дюк Апшоу та гравець Національної футбольної ліги Лоуренс, а також восьмирічна дівчинка Лейла. Люди – соціальні істоти, існування яких неможливо без співпраці, розуміння та дотримання норм справедливості. Та чи існує все це поза соціумом, коли людина опиняється на межі життя та смерті? Дуже динамічна оповідь, неочікуваний фінал і, як завжди, енциклопедичні вставки від автора про будову літака, історію авіакатастроф та американський футбол. А наостанок я залишила щось позитивніше та легковажніше. Що ще допоможе охолодитися, так це любовні хокейні романи. В нас вже дуже багато їх вийшло, а в мене на черзі третя книжка з серії ковбойських любовних романів Елсі Сілвер і третя книжка якраз про хокеїста. І хоча це книги про ковбойську родину, але в цієї родини є друг, і він загадковий, мовчазний і якраз є хокеїстом. А в нас вже, до речі, вийшла перша книга цієї серії. Льодові арени, холодні роздягальні, атмосфера снігу, спортивного драйву дуже допоможуть вам охолодити голову, коли на вулиці плавиться асфальт. В нас вже видали такі хокейні любовні романи. І «Зійде крига» про фігуристку та хокеїста з тропом від ворогів до коханців.
За сіткою про хокейного воротаря та асистентку, яка була закохана у нього в старших класах. Угода Ель Кеннеді про кохання в університетські роки. Він про кохання у тренувальному таборі двох хокеїстів. Зіткнення про психологиню та хокеїста і знову від ворогів до коханців. Якщо щось забула, доповнюйте і взагалі пишіть, які книжки ви знаєте, які можуть охолодити влітку. Тільки не про Різдво, це нам не підходить в літні підбірки. Не вистачає в добірці якогось крижаного фентезі. Якщо знаєте, то порадьте в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіться від спеки, читайте морозні книжки. А наразі до нової зустрічі у новому відео. Бувайте, любі книголюби!